Так, парни, привіт всім. Здорово всім. І так, хлопчики, що я хотів вам сказати. Давно-ка я вас не радував контентом. Решив в коем-то веке виїхати, записати вам охуєтительні відоси по поводу цього геона. Короче, парни, сразу хочу повторитися, що пізда спідометру, туди можете не дивитися. Я вирішу це питання. Що хотів сказати? Шоста передача, він тула нахуй. Опа! Красота, щоб ти понімав. Так, я включаю ближнє світло, бо вже вечоріє. Я трішки пізненько вийшов до вас, щоб познімати вам відоси. Ну, думаю, вийде кайф. Е, зараз я тормознуся всіма знакомим местом Таборовка, де я на вишеньки виджигерював в своє время. Покажу вам маленький відеообзор на цього апарата. На спідометр не звертайте уваги. Я знаю, що цей мотоцикл і так сто двадцять поїде. Світло, до речі, охуєтительне, якщо чесно. Він сам по собі м'ягенький мотоцикл. Диви, як він їбаше, братик. Ти хочеш сказати, тут ста кілометрів нема? Братуха, та він вообще шепче нахуй, диви. Як, як велосипед, сука. Ну, хто б що не казав, ну сотню він їбаше мінімум. сто двадцять він пішов би, я вам сказав би. Хочу вам познімати відосики на цьому апараті. Зараз зроблю коротесенький відеообзор. Буде все бенч. От стріли їбошуть, щоб ти понімав. Ми їдемо на те місто, де у нас зарождалася легенда Вишеньки. Може, і цього про, прорекламіруємо, стане теж легендою у нас чи що. Виїхав до вас катнуть трошки, скучив за цим всім, якщо чесно. По поводу мікрофона не знаю, як там це все. Звук, надіюсь, буде охуєнний.
Ох ти що. Просто красавчик. Е, перше, що я хочу зараз зробити, не відходя від каси. О, на траві нехуй вийобуватися, парні. Їбло розбить на раз-два можна, кстати. У мене тут сліки стоять, щоб ти понімав. Це що таке? А, це бур'ян. О! Перегазував і піздець. Ось він, сука, шкребеться. Е, що я хотів зробити першим ділом, коли я зробив цей геон, це знаєте що? Сміло вибратися на цю горку. Ух, сука, гнида. Та їбать. Все, обкатка пройдена нахуй. Не, ну вала він йобнуться можна просто. Я будку валю, если чесно. Як для двісті п'ятдесяточки, як для мотоцикла, який в пожарі був, із пожара мотор це витягнувся і зробився що то в виді Мінська, то це вообще пиздато, я вам сказав би. Зараз зроблю вам коротесенький відеообзор на цього черта. Ого! Поролон на сидушечке слишком мягкий, я аж до железяки черкаю, если честно. Итак, відеообзорчик на цього шкрека. Так, що це ми вообще, що це у нас таке вообще? Давайте почнемо з цього. Що це у нас за така хуйня непонятна? Короче, парні, що вам хочу сказати? Це у нас Мінськ сто двадцять п'ять. Хто знає історію цього Мінська, молодець, хто не знає, я вам сочувствую. Короче, парні, давним-давно в мене був Геон C R шість S дві тисячі двадцять третього року. Е, двісті п'ятдесят мотор, шестиступенчата коробка передач, воздушно-масляне охлаждення. Ну і це все, в принципі, що я можу по цьому мотору розказати. Е, сталася неприємна ситуація, в мене згорів гараж, а деталі до цього, від цього мотоцикла китайського лишилися. Фух, їбать, дайте віддихатися. І, короче, лежали деталі в гаражі, і прийшла до мене така, осініла мене така мисль, що можна з цього щось зробити, якийсь чертольот. Щоб ви понімали, собственно, ось сьо у нас вийшов що-то типа Мінська, що-то типа, е, Геона, що-то такого плану. У нас тут на даний момент двісті п'ятдесят кубов, карбюратор П З тридцять з ускорительним насосом. Ну, повний фарш, нахуй, вихлоп, братуха, ну це не вихлоп.
Ні, вихлоп сок. Вихлоп сок. Що тут ще казати? Ну, типа, багато людей мені писали: "Владік, те лишнє, те лишнє, ще щось лишнє". Ну, я чисто не привертав цьому увагу, тому що не бачив сенсу. Я ліпив цей мотоцикл так, як я бачив. Єдине, що реально тут я хочу доработати в будущем, це покрасить багажник в порошок. І все, нахуй. Більше мені нічого не хочеться. Е, такі у нас охуєвші зеркала, п'ять сімдесят п'ять дюймов у нас приборочка йде, крило з Геона C R шість S, колеса, вилка, руль, кріплення, теж з Геона C R шість S. Ну, коротше, зліпили ми такого черта з вами. І виїхав я сьогодні на ньому трошки пересачить. Сразу кажу, підпишіться на мій ютубчик, я виїхав чисто для вас зняти цей контент. Буду вдячний, якщо ви підпишетеся, підпишетеся на всі мої соцмережі: Інстаграм, Телеграм, Ютуб, Тікток. А ми їдемо далі. Будемо покорять. Одразу кажу, не звертайте увагу на спідометр, бо він ще не виставлений. Він, коротше, ще не робить, так скажем. Моргунчик, кстати, тут є ось охуєнний. Моргун, моргун. Свет вообще идеальный, чтоб ты понимал. Ох, круто, сука, бублики. Лиса резина, я оце трошки боюсь вийобуватися отак. Диви. Ой, блядь, він зірваний, я вам кажу. Ой, він зірваний, ви що, ви що? Трошечки мені опасно тут їздить. Я їбав, ще десь розстелюсь зараз на траві. Поїду я десь чи на трасі пересачу, чи по полям, бо я їбав, парні, тут наїбнуться на раз-два. Ладно, давайте ще на одну горочку вискочим. Це так, на бабу Веру. Чисто для своїх, так сказати. О, сука, ось, о, я, я не оттормажуюсь, щоб ти понімав. Не передніми, не задніми, чисто котюся на передачі. Сто раз. Єбать, він просто вилітає на полуспущених. Я даже толком газ не давлю, щоб ти понімав. Ай-яй-яй, красота! І що хотів додати до цього всього, це самий ідеальніший проект, який коли я небудь ділав. Він самий такий апетитний вийшов. О! Ідемо далі. Самий гарненький проект вийшов у нас. Це, на даний момент це у нас і Мінськ, і Геон, і хуй поймеш, короче. На такой резині сильно не повишиваєш, якщо чесно.
Все ліпилося, так скажем, щось на глаз, щось допомагали. Сюди поїдемо, наверно. Ох ти ж, блядь, оце тут розгорнули нахуй. А то хуйня, ми вездеходи. А мягенький, ну просто попка младенца. Мягенький, мягенький дуже, якщо чесно. Я тут трошечки розбирався з цими амортизаторами, я ніяк не міг понять, який надо, під яким углом його ставить, но все-таки ми дійшли до той кондиції, що у нас амортизатор охуєнно присідає. Просто подвесочка тут number one. Блядь, не хочу наврочить. Єбать він шкребе. Він на ровном, на ровній землі, на ровній польовці гребеться, блядь. Ну що тут казати, о чому тут речь? Парни, трошечки мене цей гіон вставляє, якщо чесно. Дивлюся, мікрофончик працює, не працює, щоб я просто так звук не записував. Просто, просто гіончик, ну просто вау, якщо чесно. Я залив щось там літра три бензина, це мені хватить кататися, я їбу, якщо чесно. В нього, кстати, розход по документам два і вісім щось в цього мотора. Просто, щоб ти понімав. На второй дав газ в пол. Третя. Не, парни. Їбаше він, що зірваний, братик, їбаше він, що лютий. О! Гребеться, сука, ти шо, ти шо іменно? Я їбать, ох він лютий, сука! Я не можу. Диви, він просто на землі шкребеться. Ну, лиса резина, я понимаю. Що ми дальше? Куди поїдемо? Сюди десь? Вилочка, все тут, ого, а тут не залило случаєм болотом це все водою. Що мені пизда тут? Та давай попробуємо, хулі нам, пацанам. Сейчас їблись, їблись, хрусь, руки, ноги попереламав. Ох, їбать. Ти що гониш? Скручі, сука, не уйти. Що за нахуй? Що за... Малыш. Та ну нахуй. А. Если я ще тут заглохну, то я вообще охуею.
Походу пізда, парни. Знаєте що, я його завів, во-первых, сьогодні бустером. Це во-первых. І що мене смутило, що він якоби не давав зарядку. Мене це тепер напрягає оцей стартер. Ти що, він геть мертвий, сука? Може, генератор не видає зарядку, зараз десь треба до траси доковилять. З бурчика його занести, завести. Ти що гониш? Я їбав його пхать. Він, во-первых, не то, що тяжелий. Я його просто не зможу пхать, я їбав. Так, ставлю відео на паузу, наверное. Буду з цієї горки заводить. Та ні, походу пизда чому-то. Аби завести. Ух, сука. О! Єбать. Я умираю нахуй. Ти шо? Ну тебе нахуй. Бррр. Пробуємо. Хулі нам. З якої? З четвертої. З кікстартера може. Та пішов ти нахуй. Ах! Есть, сука. Я їбав, я його більше не глушу. Ти що? Хто там просив на цапа його уїбать? На! Хто там просив на цапа? Ах. Ого! Ото пиздануло по спині. О!
Дядька, виключи дальній. Єбаше на дальньому чи що? Заебись. Вообще кайфули, кайфули на нем кататься, мне нравится. Вообще пиздато. Ну це що со стартером надо розібратися, щось він мене подзайобує. У мене таке чувство, що зарядки немає на ньому, поняв? Що генератор не видає чи що. Короче, хуй я зна. Не тяне стартер. Йобаний автобус надимів все нахуй. Я нічого не бачу, щоб ти понімав. Не то, що нічого, ніхуя не бачу. Та їдь уже нахуй з Богом. Яке нахуй з Богом? Ви хочете сказати, тут ста кілометрів не було, я їбашив тільки що. Диви, взяв собі шесту і їбашиш, щоб ти понімав. Це у мене свистить візор, навірно, на шоломі чи що. Ща, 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 відкриваємо двері без ключа. Я їбав, щас ворота комусь розламаю без ключа, нахуй. А так, в принципі, охуєнно.
Такий именно коник. Виїхати на постоянной основі можна либо те нахуй. Хоть на край світу. Короче, дивіться. Зараз виберу трасу. Просто. Ну, типа я давлю ручку в пол, щоб ти понімав. Ровну трасу зараз виберу, диви. Диви на нього. Ну, типа десь сотню я з ним хуярив. Плюс-мінус. Так, що, ще сюди поїхати попробувати. Чи нахуй воно треба, парні? Пропустимо автомобіль. А, сука, не, не сюди. Траса холодна, резина не прогріта, ну його нахуй, короче. Шосту собі кинув і на лайті котишся нахуй. Вообще на ізі, диви. Ну, шоста передача. Ну так він їбашить, щоб ти понімав, диви на нього. Ну що йому ще треба, я не пойму. Просто вау. Ближній, дальній, що хочеш. Чітко, просто чітко, парні. Ну нема слов в мене про нього. Не знаю я вам що ще сказати. Зеркала вроді отрепетировав. Так, десь хотів сюди з вами заїхати. Не знаю нахуя. Не, ну красавчик, що сказати. Красавчик нахуй. Я не знаю, сюди можна, нельзя. Лучше не буду искушать судьбу. Розвернуся і уїду, я їбав. Втора, третя. Четверта.
Пизда, десь тормоза пропали. Задні. Десь пропали задні тормоза, щоб ти понімав. Я хуєю, а де та ножка? А. Ага, подожди. У мене шплінт, походу, розкуксувався. Короче, щось случилось з тормозами, одірвало їх нахуй, походу. Задніх тормозів нема. Ну то хуйня, у нас є ще передні. Фух, парні, короче що, піду я покурю. Бо це все хуйня. Або буду до гаража вже їхати, чи що. Як ви думаєте, проект Мінськ? Ух, їбать. Проект Мінськ получився? Ні, не так спитав. Проект Мінськ двісті п'ятдесят получився? На дальньому їбаше, диви, блим-блим. Ніхуя. Ще раз блим. Ніхуя. Або на ближньому, або йому просто похуй. Йому просто похуй. Тут надо хорошо передачі крутить. А, сука. Це тоже на ближнім чим го. Я йому блимнув потух. Заебись. Ні, світ тут доволі таки піздатий, я б вам сказав би. Ви що скажете за світло? Як на мене, світ вообще охуєнний, просто. Нарікань немає. Що ми ще й на обгонку розбігаємо? Ох, чую, я поїбу зараз. Ти поняв? Ха-ха-ха, сука! Я всіх дожену і пережену! О, а це п'ята, їбать, мене ще шеста була! Та ну нахуй! Ого! Їбать, його іменно можна дуть і дуть, щоб ти понімав. Йому тут надо уїбать ще масляний радіатор, їй-богу. І хай воно, сука, їзде, поки їзде. Ти що гониш? Їбать, проект Мінськ двісті п'ятдесят мені зайшов, якщо чесно. Я горжусь цим проектом. Він мені даре емоції на даний момент. Понятно, що не без того, що щось покрутить чи ще щось. Ну, блядь. Не без цього.
Я торможу передніми тормозами, зараз як зажує, як уїбе об асфальт раз, то прийдеться задні робити. Собака, йди нахуй. Заєбали. Тітка думає, ото йобнутий. Ти шо? Апарат лютий. Все. Приїхали додому. Да, щось з тормозами случилось все-таки. Ну, не ясна мені причина, чого не працює зарядка на цьому. Ну, чи, чи генератор вийобується, чи що. Ну, суть в тому, що їбаше він дурно. Та їбать, ти що смієшся? Що скажете? Що скажете насчет самопала? Як на мене, проект Мінськ двісті п'ятдесят удався. Лайк, діліться. Буду вдячний. А, нам ще й скат надо підкачати, їбаться всраться. Все, парні, на зв'язочку. Дякую кожному, хто переглянув це відео. Бережіть себе, лайкайте мої відоси, діліться, пишіть коментарі, я буду дуже вдячний. Ви є мотивація. Всіх обняв, припідняв.